Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, що треба одразу зробити з півонією, як тільки вона відцвіла. Це дуже прості дії, але вони дозволять нам підготувати рослину до наступного цвітіння в наступному році. І цвітіння буде ще більш яскравим, ще більш пишним. Давайте оглянемо рослину і за все більш докладно поговоримо. Нещодавно я в своєму відео показував, як цвіла ця красуня деревовидна півонія. Ось коротенький фрагмент, як це відбувалося, які чудові квітки, як вони радували наше око своїм зовнішнім виглядом. Але, на жаль, цвітіння півоній, будь-яких деревовидних, трав'янистих, і то не таке вже і довге. Ось наскільки воно прекрасно, настільки воно коротке. Але то, тим не менш, варто того, щоб вирощувати півонії ради цих митій, які вони цвітуть. Дивіться, що нам у спадок після цвітіння залишається. Ось така неприваблива картина. І ось тут визрівають зараз насінинки для продовження роду, можна так сказати. І процеси визрівання насіння забирають у півоні дуже багато ресурсів, які могли б залишитись на загальний розвиток куща, а особливо на розвиток кореневої системи. Зараз після цвітіння, після того, як ми видалимо ось ці залишки, можна рукою, можна взяти ножниці і ножицями повидаляти, як вам зручно. Так ось зараз, видаливши все це, ми дамо додаткові ресурси на розвиток кореневої системи. І саме на кореневої системи на наступний рік будуть закладатися вже зараз, після цвітіння, брунічки. І ми побачимо ще більше квітів. Саме цвітіння деревовидної півонії не можна ні з чим іншим порівняти. Це як серед інших риб в океані пливе кит. І ми на кита одразу звертаємо увагу, вже не звертаючи уваги ні на що інше. Так і відбувається з деревовидною півонією. Особливо, коли вона підросте через кілька років і буде цвісти, ото буде видовище, за яке варто її вирощувати багато років. Прибираємо квіточки всі і наступні прибираємо. Ось залишилось, нічого страшного, прибираємо пелюсточки і все, там вже цвітіння не буде. Наступне, що ми робимо, це проводимо підживлення. Підживлення, щоб зручніше було проводити, у нас є така чашка умовна. Ми коли висаджували, одразу зробили такий борт, проводимо рихлення і робимо таке заглиблення для того, щоб зручніше було провести полив, щоб підживлення не виливалося. Робимо це ось так.
Приблизно будемо виливати сюди одне відро десять літрів води. Ось так чашечку сформували. І давайте поговоримо за добриво, яким зараз треба підживити цю рослинку. Ми будемо використовувати добрива з рівними частинками азоту, фосфору, калію, тому що зараз, незважаючи на те, що відцвіла рослина, але продовжується нарощування кореневої системи, як я сказав, там з'являтися будуть зовсім скоро брунічки нові закладатися, розвивається кущ в цілому, в тому числі довго-довго на деревовидній півонії будуть листя. І для підтримки життєдіяльності листів, щоб вони залишалися зеленими, щоб їм вистачало всіх елементів живлення, потрібен азот. Тому і використовуємо добриво саме з формулою двадцять двадцять двадцять. Всі елементи є в цьому добриві для збалансованого розвитку цього кущику. Якщо будете трав'янисту півонію підживлювати після цвітіння, немає різниці. Таке саме добриво можна застосувати. Столову ложку цього добрива на десять літрів води. Все ретельно розмішуємо. Не менше ніж десять літрів, тому що, тому що коренева система йде за вологою. Якщо ось цей кущик вже у нас відцвів, у нас поруч росте ще одна деревовидна півонія, яка більш в пізні терміни розквітає. Вона якраз у нас цвіте ще частково на бутонах і частково вже зацвіла. Ось така красуня. Ми так підбирали сорти деревовидної півонії, щоб вони цвіли у нас в різний час по термінах. І так відбувається. Одна відцвіла, інша радує нас своїм цвітінням. Ось і все. І коротко, якщо підсумувати, видаляємо насінневі коробки, проводимо підживлення добривом з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. І більше поки що нічого не робимо. Туди далі ми будемо ще одне підживлення проводити, але вже майже воно буде без азоту. То буде підживлення, яке буде підготовлювати рослину до зими. Воно буде зовсім іншим. На цьому відео завершую. Якщо відцвіли ваші півонії, можете так зробити. І на наступний рік вони більш пишно і яскраво будуть вам дарувати радість цвітіння. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!